За вікном у нас жахлива погода, але це не спортить мій апетит. Коротше, я навіть не дождалася, поки він загусне. Він має загуснути, він має бути густий. Але це дуже смачно. Я взяла трошки творогу, хоча я творог не їм, але Вадіму готувала сирники і сорок грам собі взяла. М-м. Додала сюди заморожені чері, вишні. Добавила сюди трошки підсолоджувачу, води і чіа. Чіа – це якраз мої жири, і вони якраз загуснуть, просто що я дуже зарані його їм. М-м. Але, звісно, білка тут мало. Відповідно, один скуп протеїну я вже випила з кавою. Це смачно. Я доїдаю і хочу вам ще дещо показати. Розпаковочку, так сказати, тестування а, моїх улюблених уже смаколиків.